Що стосується ремонту, у нас зараз такі справи. Будемо робити такий, ну я б не сказала, що це бюджетний ремонт. Ну такий, швиденько більш-менш. Проблема з цим вікном. Дверну цю обналічку зняли, теж щось таке посипалось тут все. Вікно, ну наче тато придумав, як його заложить. Ну, не знаю. Коротше, плітку ми залишаємо. Тут будуть ящики висіти. А плітку заліпимо панелями. Кухня буде на вугол, вуглова така. Тут щось також буде. Тут будуть панелі, панелі, це все заліпиться. Ну, я сподіваюся. Це все помить. Ну, коротше. З цієї сторони також не дуже все радушно. Тут взагалі фарбу просто пошпаклювали. Отам все треба також шпаклювати, все довбати. Ну, таке. Ремонт. Хочу показати, який один із подарунків зробила мені бабуся на день народження. Така мила штука. Ну, чисто погратися. Котикам буде травку поїсти. Тут, коротше, такий чоловічок. Сюди засипається ґрунт, який тут іде в комплекті. Ну, таке не ґрунт, я не знаю, що це. Ну, щось таке. І там іще є насіння. Мені здається, прикольний чубчик буде рости. Зроблю, виросте, потім покажу. Така штука прикольна. Ще, я думаю, його потім можна буде використовувати як підсвічник для такої довгої свічки. Зараз у мене буде клієнтка через хвилин 25. Хочу вифарбувати ті втірочки з Аліка і ті блискітки.
А вони, ну, вообще дуже добре спілкуємось. Да, що то я сказав, що вже год, как бы.
Їм треба просто поставити крапку в цій. Підіймались, і, ну, він не поважав мою думку.
Дівчата, я вже і переодяглась, і відпочила, але повернулася, щоб показати вам, що використовувала. Так, в манікюрі в першому я використовувала базу Adore Multi Slim. Там у нас була корекція тіпс, нарощування на тіпси. Укріплення було сілкаром, колір Діс 102, дуже такий симпатичний коричневий. Він вже закінчується. В принципі, був досить популярний серед дівчаток, які полюбляють коричневі відтінки. Малювала я весь малюнок від руки, чорний Magic Touch, але краще, звичайно, якби була фарба чорна. Але я замовила, і чорна фарба до мене вже їде, на днях буде. Так, в педикюрі з тією ж дівчинкою ми використовували базу Uno Classic. Я її завжди використовую в педикюрі. Показала себе добре, вона така рідкенька, бо вона класична. Дуже така, блін, я забула слово. Еластична. Вона дуже еластична і в педикюрі дуже гарно себе показує. Колір цей же Діс. І в педикюрі я ще сьогодні використовувала, згадала, що в мене є такий ремувер, кератолік, він лужний. В принципі, він такий, як водичка, рідкенький, і для педикюру те, що треба. Дуже гарно, прям завдяки йому, дуже гарно я позачищала бокові пазухи. Але єдине, що мені не вистачає, це педикюрні кюретки. Ну, в принципі, у дівчинки мозолі піднігтєвих не було, тому все дуже гарно і так прибралось паличкою. А топ всюди в мене Uno. Бачите, така в мене етажерочка. Це потрібно викинути. Це закрительна. Так, така в мене етажерочка. Я її підкочую до себе ближче, як роблю педикюр. І все дуже зручненько, тут стоїть під рукою. Апарат у мене для педикюра такий. Бачите, ну він вже трішки підсів на одну, треба підзарядити. Включаєш, і він собі Досить непогано працює. А ще мені подобається, що реверс однією кнопкою переключається і не треба зупиняти роботу апарату. І попрацювала я сьогодні з першою дівчинкою тією фрезою заліку. Вона синя, з синьою насічкою. Досить таки непогана, але кінчик все-таки туповат. В принципі, це проблема багатьох фрез. А так, непогано знімає, подивимось, наскільки її вистачить. Рівненька, не вібрує, не б'є, все чудово, але от кінчик тупий. А на другій був отакий чудовий колір від Kira Nails 175, неоновий, рожевий. В лампі стає темнішим, але потім знову яскравішає. Хочу цим кольором собі зробити френч. Піду до дівчинки своєї з цим лаком. А останній манікюр мені оплатили банкою меду. Дівчинка просто займається медом, і вийшла ця банка в ціну її покриття. Все, дівчатка, інструменти будуть оброблятися, а ми з вами прощаємося до завтра, до наступного влогу. Дякую за перегляд і всім па-па!